Так, привіт. Дивись, от приїхав я дивитися такого гольфа, не пам'ятаю, це ти мені його закидував чи хто. Гольф на німецьких номерах ще. Стан хороший, близький до ідеала. На класній резині зимній, тут яка проходить ще як мінімум два сезони, якщо її не вбивати. На металевих дисках. Чорний колір. один і шість бензина. Ось так ось він виглядає. А то е, спришкивачі е, теж за. Ага. Є омивателі фар. Там лінзи, як бачиш, внизу. То за це все омивайки. Е, по мінусах. Ну, по мінусах, що тут сказати, є якісь, бачите, точка там від камушка. Якби машина не є нова. Е, саме такий великий мінус, що у цьому самоході є, це малесенька така вмятинка на дверці. Бачиш? От таку, якщо її засняти. От такої її навіть не видно. Тобто, ну, я думаю, що це присосками її легенько від цей. Це хтось відкривав чи двері біля нього, чи що, знаєш, так легесенько от царапнув і замняв метал. Бо такої її видно, а такої, якщо дивитися, то в принципі, да, тут навіть не побачиш. Ну, машина дуже-дуже гарному стані. Це там пан ще щось привіз собі, якісь бути до мотоцикла. Запасочка, дніще все ціле, не бита, не цей, в класному стані. Так, йдемо далі по салону.
Klima działa.
А, кліма, то есть добре. Ось так виглядає ззаді. Тобто ця машинка тільки-тільки буквально пригнана пару днів назад. Пан навіть ще не встиг її розгрузити повністю. Повний електропакет маємо. Сідушки діляться два на один, тобто складаються. Подлокотничок ззаді.